Буковина. Ця неймовірно мальовнича частина України знаменита далеко за її межами не лише природньою красою, але й глибокою європейською толерантністю. Тут мирно співіснують, живуть і розвиваються люди різних національностей і релігійних конфесій. Розквітлою мальвою посеред цих широт здіймається давнє місто, центр Буковини – Чернівці.
Як древні Фіви чи Рим, Чернівці були побудовані на семи пагорбах. Один із них, який зветься Домінік, став твердю для розвитку освіти та духовності Буковини. Резиденція митрополитів є не лише геніальним витвором архітектури, у якій поєднані готика, барокко, візантія і навіть гуцульська орнаментика, але й потужний центр культури і просвітництва. Запрошую.
Резиденцію митрополитів Буковини і Далмації і справді можна порівняти із діамантом. Неймовірний ансамбль будівель перехоплює подих одразу ж, щойно кілька кроків ступити головним подвір'ям. Тут наче перетинаємо рубіж, потрапляючи у зовсім інший світ – високого, духовного і гармонійного. Перебуваючи на відстані дотику, відчуваємо усю велич та красу архітектури. Це диво постало з-під умілої руки талановитого архітектора Йосипа Главки. Свій проект двадцятидев'ятирічний майстер створив тисяча вісімсот шістдесятого року. Масштаб робіт був грандіозним, та ще й мав одну особливість. Всі елементи і будівельні матеріали мали бути місцевого походження. Тож на Буковині створили спеціальні кар'єри. В місті запрацювало два цегельних та один керамічний заводи. І навіть ціла школа для каменярів і ремісників. Австро-Угорська імперія, що володарювала тоді на цих землях, ще не бачила нічого подібного.
Цього архітектора зовсім не випадково обрав буковинський митрополит Євген Гакман, який походив з Буковини з родини сільського священика. Здобуваючи блискучу освіту, він закінчив її аж у Відні, де вчив слов'янських мов, на яких добре знався, самого імператора Франца Йосипа. І оці дві людини, митрополит Гакман і порівняно молодий архітектор Йосиф Главка, були дуже схожими між собою. Насамперед у єдиному девізі – підкресленні своєї народності. У випадку митрополита ще й підкреслені місцевого віросповідання як етнічної риси. Тому крізь силуети оздоблених у романському стилі зубчастими виступами стін, крізь вежі з мавританськими куполами, подібними до мінаретів, крізь гострі готичні зубці проглядається саме місцевий, буковинський колорит.
Цей мотив ромба, це є мотив оберіга, він тут дуже часто повторюється в різних варіантах. Дуже цікаво було кольорове сполучення вибрано. Ті сполучення блакитного і коричневого, вони навіть за останніми підручниками по світосприйняттю, вони символізують урочистість, парадність. Крім того, тут дуже багато символіки кольорової, яка запозичена з, саме з культових традицій православних. Це червоний колір, зелений колір, синій колір, які символізують різні постаті в клерикальній культурі, різні події євангелійські і так далі.
Будівництво корпусу було розраховано на сім років. На цьому терміні наполягав сам митрополит, наче відчував, що через сім років його не стане. Але майстер Главка продовжував творити свій шедевр. Будували його вісімнадцять років, ретельно та акуратно. Кожна цеглина вимірювалася та перевірялася на звук. Один робітник мав класти щодня не більше сотні цеглин. Халтура була неприпустимою. Отак цей величний комплекс дійшов до наших днів.
Митрополичий палац, власне, резиденція митрополита. Ми бачимо його на головній візуальній осі ансамбля, він розташований. Там сконцентровані всі парадні приміщення, синодальна зала, мала зала засідання церковного синода, особисті прийоми митрополита і трапезна. Там також знаходилася його канцелярія, тому що він вів велику переписку, діловодство, і в тому приміщенні знаходились особисті покої митрополита.
тридцять першого березня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року цісар Франц Йосиф Перший підписав закон про заснування у цих стінах Чернівецького університету. Складався він тоді лише із трьох факультетів – юридичного, богословського та філософського. Лекції, що читалися у новоствореній оазі науки, ще раз підтверджували тезу про поліетнічність Чернівців. Так, навчання велося німецькою мовою, але тут вивчали вірші Котляревського та старослов'янську граматику. На кафедрі східноєвропейської історії викладали історію України.
От і зараз у цих давніх покоях за великим столом, оточений неймовірної краси грубами та карнизами, працює ректор університету імені Юрія Федьковича.
Для мене наш університет – це рідний університет. Я тут, як прийшов в шістдесят п'ятому році студентом, так от до цього часу весь час працюю. За цей тривалий період в історії університету були різні часи, але тим не менше університет так до цього часу є осередком не тільки освіти, науки, він є джерелом духу, він впливає на формування культурного простору в краї, він формує освітній простір, науковий простір от, на Буковині.
Кафедру української мови та літератури тут майже три десятиліття очолював визначний філолог, шевченкознавець, громадський і політичний діяч професор Степан Смаль-Стоцький. В університеті викладали письменник Осип Маковей та композитор Сидір Воробкевич. З Чернівецьким університетом пов'язані долі Михайла Драгоманова, Лесі Українки, Володимира Винниченка. До речі, навіть у часи тотальної русифікації Чернівецький університет залишався україномовним.
У нашому університеті вчився Іван Якович Франко, вчилася в нас Ніна Василівна Костенко, Марія Матіос. Також у нас вчився Назарій Яремчук.
Центральна будівля відома також своїми трьома фантастичної краси залами – мармуровою, блакитною та червоною. На жаль, не все збереглося до наших днів.
тисяча дев'ятсот сорок четвертого року тут сталася велика пожежа. Синодальна бібліотека повністю згоріла. Це була одна з найсерйозніших історичних та культурних втрат для нашої держави. Мармурова зала, прикрашена різними породами мармуру, бордово-рожевих і коричневих тонів, вважалась однією з найкрасивіших в Європі.
Синодальна бібліотека містила унікальні стародруки та архіви, яких більше не повернути. Теперішній її інтер'єр, на жаль, лише копія, створена реставраторами. Ні розкішних кришталевих люстр, ні фресок, ні мармурової підлоги.
Найбільш поталанило червоній залі, в якій колись засідав священний синод. Це приміщення майже повністю зберегло свій первісний вигляд, зі стінами, прикрашеними китайським червоним шовком і венеційськими дзеркалами.
Дивовижна кольорова дерев'яна стеля нагадує витончену гуцульську шкатулку. А величезні венеційські дзеркала здатні омолодити кожну жінку, яка в них подивиться, а кожного чоловіка позбавити гріхів. Так, принаймні, стверджує легенда.
Ви бачите комплекс з двох споруд, які поєднані в єдине ціле. Це семінарська церква і семінарський корпус. Тобто на території резиденції знаходилася ще університетська кафедра, де викладали теологію. Тут проживали і вчилися студенти-теологи. І вони тут мали навчатися різних дисциплін, і, зокрема, церковному служінню в цій церкві учбовій, яка носила ім'я трьох святителів – Василя Великого, Іоанна Златоуста і Григорія Богослова, які являються покровителями теологів, священства і священного навчання.
Зараз, коли на вулиці двадцять перше століття, і ми доволі лояльно ставимося до питань церковних в цілому. Але коли на вулиці буремний радянський період, принаймні те, що ми називаємо ним. Як тоді важко, напевно, було нашим не таким далеким пращурам, багато з них ще й живі до цього часу, зберегти цю красу для нас. Власне, ось на тому місці, де я зараз стою, є фотографії, знаходилась велика Електронна обчислювальна машина, одна з перших радянських електронно-обчислювальних машин. Звичайно, такого слова, як комп'ютер, напевно, тоді ще ніхто й не вживав. Вона працювала на перфокартах, але об'єкт був яким? Об'єкт був режимним. Це, споглядаючи це фото, напевно, з одного боку серце кров'ю обливається, тому що тут стоїть цей монстр, шедевр радянської думки інженерної. А з іншого боку, жодна з ікон того іконостасу не була порушена. Її навіть не було жодно демонтовано чи зміщено з свого первинного місця. Це ікона помазання луна царства. Це єдина ікона, котра не є автентичною у цій іконостасі. Всі решта ікони від нижнього ярусу аж до верхнього є цілком автентичними. Ми в прямому сенсі слова топчемося по власній історії, яку ми, до речі, не знаємо. Скільки тут було влад, скільки змінилося, скільки різних трансформацій соціального характеру, історичного характеру пройшло по цьому місці. Секрет цієї толерантності десь і прихований у цих вікнах, у цих дворах, у цій бруківці, цей шарм. І, напевно, десь у цьому академічному середовищі воно також культивувалося, і я без сумніву, я переконаний в цьому. Ось це і є європейський спосіб мислення. Це, напевно, ми повинні повернутися до власних першоджерел. Повернутися до того, що, на жаль, з плином часу втрачено. А ось тут є і все. Місто багатонаціональне, багатонаціональне, поліконфесійне, поліконфесійне, але не конфліктне. І це, напевно, є найбільшою загадкою, котру нам з нашими комп'ютерами, інтернетами, мобільними телефонами ще не вдається розгадати.
Спудейське життя і понині вирує. Понадстолітні традиції тут буквально викарбувані у стінах.
У семінарському корпусі колись розміщувались житлові приміщення і учбові аудиторії семінаристів. Нині тут лише читають лекції. Давні парти, мальовничо розписані стіни та стелі не тільки пам'ятають минувшину, але й щодня розповідають про нові витівки молодих теологів.
Я думаю, що в цьому нічого немає особливого, дивного, тому що, ну, коли, наприклад, і жартують десь і студенти, теологи особливо, так, то Василій Великий колись сказав так: не кажіть, що старці не сміються, бо це виглядає смішно. Ось вони теж сміються, вони теж радіють, вони теж вміють добре веселитися.
Нині на факультеті навчається молодь різних конфесій, різних світоглядних орієнтацій. Тут функціонують кафедри філософії, релігієзнавства, теології, соціології, а в перспективі ще й кафедра культурології.
Справді так, цей дух культурного симбіозу, просто людського доброзичливого ставлення, він дійсно успадкований, маючи перед собою гідний приклад для наслідування і в вірі, і в благочесті, і у великій книжній вченості, в першу чергу митрополита Гакмана, але і інших відомих богословів краю. Ми намагаємося ці цінності, ці моральні чесноти прищеплювати нашим студентам.
Навпроти семінарії розташований будинок для приїжджих. Колись там були облаштовані кімнати для гостей, трапезна, а також школа псаломщиків, де навчали регентів хору. У підвальних приміщеннях відливали свічки, а на задньому подвір'ї розташовувався господарчий двір зі стайнями, де зберігалися виїзні екіпажі митрополита.
Це годинникова вежа, так і називається годинникова вежа. Годинник з боєм відбиває години. Ми бачимо дуже цікаву цю властивість, що є певна симетрія в розташуванні об'ємів і певна асиметрія. Є єдність і неповторність, тобто всі неповторні елементи різні, поєднані мистецтвом архітектора в єдиний ансамбль. Підходимо ближче, ми бачимо там елементи маленькі декору, елементи цегляної кладки різні. Всього тут використано автором понад сімдесят шість видів профілів цегли різної.
За палацом митрополита вабить ще одна пам'ятка мистецтва – резидентський парк із рідкісними породами дерев та романтичними гротами. З понад півтори тисячі екзотичних видів рослин бачимо тюльпанове та хлібне дерева, червоний та плакучий буки.
Бук і Буковина, е, кажуть, що це походження, власне, назви краю від цих дерев, буків, які мають чудову структуру, чудову форму листя. Е, тут є е, великі букові ліси потужні, а форма стовбура в них пряма, висока. Коли ти перебуваєш в цьому лісі, таке враження, що ти знаходишся в середньовічному храмі з великими срібними колонами.
У парку дуже цікаво поєднані італійська і англійська школи садово-паркового мистецтва. Тут не чути міського шуму. Людина відпочиває.
Чудово збереглося ландшафтне планування у самому центрі ставок, а тут романтичний грот. Кажуть, тут відбували покарання несумлінні студенти-теологи. А ще, кажуть, десь тут проходив підземний тунель, яким можна було пройти ледь не півміста.
У міській бруківці, дворах та стінах таїться і справді великий секрет. Щоб його пізнати, треба повернутися до наших витоків. А надійним провідником стане резиденція митрополитів Буковини, внесена до переліку об'єктів світової культурної спадщини ЮНЕСКО.
В Україні таких об'єктів три. Це Києво-Печерська лавра і Софія Київська як один об'єкт, потім історичний центр Львова і ось ми третій. Це була досить непроста робота, це недавно сталося, от двадцять восьмого червня цього року було рішення комітету, тридцять п'ятої сесії комітету ЮНЕСКО про внесення ансамблю будівель резиденції у список ЮНЕСКО.
Світ нарешті достойно оцінив цей унікальний симбіоз стилів і культур всіх народів, що заселяли цей край. Ми можемо згадати середньовічні фортеці чи навіть мавританський палац Альказар в іспанській Гранаді. Ми можемо довго відшуковувати елементи візантійської чи романської архітектур, усміхатися барвам традиційних буковинських орнаментів, з подивом здіймати очі до стель, так схожих на гуцульські різьблені шкатулки. І щоразу ми будемо знаходити щось нове, чути свіжу ноту цього фантастичного, мажорного акорду краси та гармонії.